Добрий день.
Я поставлю цього блін.
Добрий день. Вона мені поставить село, бо вона не хоче. Значить, з вами наш оператор. Наш оператор. Представтеся, оператор.
Роман, Роман.
<laughs> Роман. Наш оператор Роман. Наш сьогоднішній герой. Оксана вся в шоколаді. Дівчинка в шоколаді. Да. Ну і звісно ж я ваш дебільнуватий ведучий Іван Ломашов. І сьогодні Ломашов. І сьогодні наша передача Дибіл ТВ представляє вам нове відео із серії про дебілку Гарфілд, про скажене панкувате чудовисько. І так, яку ви бажаєте сьогоднішню тему? Вибір.
Я вибираю.
Так, звісно.
Давайте поговоримо про блондинок.
Про таких тупих і гламурних, як ви.
Да.
Я згоден. Тоді давайте у дорогу. Обережно коляска, оператор. Добре. Значить,
А може камера, знаєш, апарат насос на колясці возити.
перше запитання до вас. Чи вважаєте ви себе блондинкою?
Уважаю.
Вважаєте?
Да, ну, я не тупа, не тупа.
А чи гламурна ви?
Ні, да, ні, да, ні, я не знаю.
Ну, добре, питання наступне. Як ви відноситесь до блондинок? Га? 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 Га?
Я відношуся до блондинок. <laughs> Я відношуся до блондинок з повагою, бо я ж сама блондинка. Тупа і гламурна.
Да. Тобто ви визнали, що ви тупа і гламурна блондинка.
Бля, я забула, дайте я, може, побіжу, візьму, заберу Марічки цю.
У нас іде ефір, куди?
Ефір! Час піджимає! Ви що робите?
Так, я на секунду.
Прямий ефір!
Це ж Дибіл ТВ! Це ж Дибіл ТВ, просто.
Я тобі сказав, тобі зараз грає! Біжимо! І так швидко бігають гламурні блондинки! Що гарно вони взять! Що ми дізнаємося у наступній програмі! У другій частині нашої передачі Дибіл ТВ!